Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Буданов терміново зустрівся з Зеленським на фоні чуток про його відставку. В руках була чорна папка. Одразу після цього телеграм-канали пише, що Єрмак вивозить речі з офісу президента і з власного кабінету. Вочевидь, союзники та Залужний дотисли Вовочку, і ми побачимо відставку саме Єрмака, а не Буданова. Злі язики з Банкової каже, що в офісі президента найближчим часом хочуть звільнити керівника ГУР, Міністерства оборони Буданова та генпрокурора Костіна, пише Борислав Береза. Єрмак хоче на ці посади своїх, і вже є кандидати. Найцікавіше, що наші партнери після того, як дізналися прізвища кандидатів, дуже сильно просять цього не робити. Мабуть, теж розуміють ситуацію, але Залужного вони теж просили не звільняти, і це не допомогло. Подивимося, що буде у цьому випадку. Буданова хочуть перевести заступником до Сирського. З одного боку, це виглядає як переведення на іншу посаду, а по факту це в нікуди. Майбутнє Костіна – це або посол, або суддя МКС. Слідкуємо уважно за подіями, хоча в офісі президента можуть і відтермінувати ці звільнення на тлі витоків інформації та негативної реакції партнерів. Хоча останній офіс президента не зупиняє. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише наступне. Про це писали видання «Нове время» та інші джерела. Зеленський боїться популярності Буданова та те, що той почне зливати компромат, якого має розвідка на Єрмака, Зеленського і Щурів. Буданов почне в нього тісні зв'язки з Мі-6 та ЦРУ. Крім того, генерал завжди підтримував Залужного та голосував так, як Валерій Федорович на усіх нарадах. Саме тому і не отримав посаду главкома, тому що бойовий офіцер, тому що незручний. Саме тому зараз від нього вирішили позбавитися та поставити свою людину, купує ГУР. Пише журналіст Михайло Ткач. Далі мовою оригіналу. В ці дні непомітно для суспільства відбувається системний скандал довкола однієї української державної компанії, яка за кордоном закуповує зброю для сил оборони на десятки мільярдів гривень. Назва цієї компанії «Спецтехноекспорт». На початку повномасштабного вторгнення ГУР Міністерства оборони забрало цю компанію під свій контроль Міністерства оборони. А далі, як в кіно, 2 роки Міністерство оборони не цікавилося діяльністю компанії або робило вигляд, що не цікавиться. І коли у 2024 році стало очевидно, що кількість невиконаних в сроки поставок озброєнь програмних судів і заборгованостей перед державою наближається до критичної позначки, все і почалося. 5 серпня цього року керівник спецтехноекспорту генерал-майор Олексій Петров лише пише листа на Міністерство оборони з проханням не блокувати рахунки компанії через накопичені заборгованості, через те, що, зокрема, активність хуситів в Червоному морі. В умовах гострого дефіциту ОВТ, розриву комерційних контактів з країнами, військово-політичне керівництво яких заборонило співпрацю з Україною, постійного блокування європейських кордонів, вимушеної зміни логістичних маршрутів мають місце факти зривів графіків постачань окремими іноземними постачальниками через активність хуситів в Червоному морі з деякими ТП, ТГЗП «Спецтехноекспорт» укладені імпортні контракти, що негативно позначилося на репутації підприємства та призвело до застосування замовниками передбачених держконтрактами штрафних санкцій. На наступний день, 6 серпня, Міністерство оборони ініціює аудит компанії «Спецнотехекспорт», але перевірка стикається з перешкодами, і представники ГУР Міністерства оборони відмовляються Міністерство оборони в наданні інформації, обмежують доступ до документів та систем обліку. Ще раз управління Міністерства оборони відмовляє Міністерство оборони в наданні інформації стосовно закупівель зброї. Компанією «Спецнотехекспорту» ми теж цікавилися на початку 2024 року, після того, як джерела, дотичні до оборонних закупівель, порадили звернути увагу на вартість озброєнь, за якими компанія укладає контракти. Низку контрактів нам вдалося знайти і дослідити. Так, 27 жовтня 2023 року «Спецтехноекспортом» укладено державний контракт з Агенцією оборонних закупівель на постачання 80 тисяч 120 міліметрових мінометних пострілів. Сума контракту 2 мільярди і майже 300 мільйонів гривень. Вартість у перерахунку в євро за одиницю близько 640-680 євро. Це більше ніж на 100 євро дорожче за ринкову вартість. У компанії кажуть, везуть зі складних країн через кілька морів і тому дорожче. Словом, за день до публікації нашого матеріалу Міністерство оборони забирає назад «Спецтехноекспорт» у ГУРа, а ГУР в особі директора компанії звинувачує Міністерство оборони у блокуванні компанії, що може бути на руку ворогу. І найголовніше, в усій цій історії можуть розібратися лише правоохоронні органи, але за нашою інформацією такої політичної волі наразі немає, не дивлячись на те, що з кожної праски говорять, що президент хоче зняти Буданова з посади. Також, за нашою інформацією, за останні 2 роки ДБР надсилало десятки листів у ГУР з інформуванням про те, що бачить ризики у контрактах із сумнівними прокладками за завищеними цінами, але без відповідей. А під час останнього відрядження української делегації у США, за словами джерел у політичних колах, наші партнери висловили претензії до постачання зброї. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Єрмак риє під Буданова. Невже ми побачимо арешт і зливи компроматів? Буданов непростий гравець, Банкова його боїться. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.